Космолот. Перемагають сильні духом.
Добре, до цієї години ми поговоримо також ще про одну країну, з якою у тому числі здійснюється агресія на територію нашої країни. Йдеться про Білорусь. Сьогодні там одна подія, яка відбувається у суді. Ну, я не можу сказати просто у суді, подія, яка відбувається начебто у суді, тому що де на території Росії або Україні, або, перепрошую, Білорусі ви бачили справедливі суди. Поговоримо зараз із Валерієм Калиновським, це кореспондент Радіо Свобода з Білорусі. Пане Валерію, вітання. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Вітаю вас.
Отож, сьогодні розпочався начебто суд, будемо називати це так, над Тихановською. Я нашим глядачам скажу, що їй інкримінують низку звинувачень, зокрема змову з метою захоплення влади та держзраду. Навіщо Білорусь зараз це робить? Навіщо робить суд? Це з метою такої собі пропаганди для тих людей, хто залишився зараз на території країни. Чи, можливо, є інші причини? Поділіться своїми міркуваннями, будь ласка.
Ну, ви знаєте, це новий феномен, так звані заочні слідства і заочні суди, тобто вони відбуваються без присутності звинувачених і без допитів взагалі. Ось, і це для цього було прийнято, ухвалено спеціальні закони, і вони дуже швидко відбуваються, оці слідство. Наприклад, там за кілька тижнів ось вони вже там щось і зібрали, і потім порожню лавку вони там якось судять, призначають адвокатів, які формально виконують свої обов'язки, значить, фактично так, як Медведчук до Стуса, може, знаєте, да, приблизно так вони виконують ці адвокати.
Угу.
Ось, ну і прокурори, і судді збираються і там щось обговорюють, і дуже швидко. Завтра очікується вже перший вирок в такому заочному суді відбудеться. Після цього формально ще якась новина з'явилася, що формально можна буде вже Лукашенко прийняти указ про позбавлення білоруського громадянства таких засуджених людей, начебто за екстремізм, щоб за конфіскацію їх майна і так далі. Це політичні, це не юридичні, звичайно, це політичні, скажімо так, репресії проти тих людей, котрі виступили проти Лукашенка. Це помста Лукашенки тим людям, які виступили проти нього, які не визнають його фейкову перемогу, так, які не погодилися на цей терор, на знущання, на побиття, на катування білоруського народу, який він вчиняє, і які також висловлюють опозицію його діям щодо втягнення Білорусі у війну. Світлана Тихановська, до речі, наразі перебуває не в суді, а перебуває в Давосі на економічному форумі. Вперше за багато-багато років представник Білорусі чи представниця Білорусі знаходиться там, виступає, і будуть певні слухання на одній з панелів, присвячені цій білоруській темі. Вона там виступить. Але вже вона висловилася з приводу цього заочного суду, заявивши, що все саме Лукашенка треба судити за його зраду, за знущання, за те, щоб він втягнув Білорусь у війну. Інший підсудний Павло Латушка захотів відмовитися від послуг такого державного адвоката і навіть послав до суду таку заяву, але її не сприйняли. Суд відхилив. Тобто навіть таке рішення, як відмова від адвоката, це автоматично в будь-якому суді. Якщо підсудний відмовляється від послуг адвоката, то ясно, що суд не може його приймати. Це його воля. Але і це суд не прийняв. Ну, це показує, що це за суди. Ми вже дивилися кілька подібних процесів, вони продовжуються, і я б сказав, що вони не отримують такого розголосу, який хотіли б влади. Ну, тобто немає... Розголос отримують суди, от якось вчора почався проти журналіста Анджея Почобута, польського лідера і польського журналіста в Білорусі, де він там, бачно, що він схуднів, бачно, який він страждає, і все це розуміння, потім закривають цей суд від публіки, або як в кайданках примушують сидіти і в клітці Нобелівського лауреата Олеся Беляцького. Цей процес проходить в Мінську. І вони просто замучені тим, що вони не можуть звільнитися, щоб нормально щось записати, брати участь в яких дискусіях судових, а цей процес буде тривати багато років. І таке ось знущання, так, воно має більший розголос, чим ці засудження порожніх лавок судових.
А от, власне, оскільки говоримо про ось ці суди, які підконтрольні Лукашенку, наскільки посильнішали репресії проти активістів, проти партизанів, зрештою проти, так би мовити, неугодних за останніх от 11 місяців російсько-української війни?
Ну, ви знаєте, якби зараз ми спостерігаємо якийсь черговий пік цього терору, цих репресій. Минулого місяця правозахисники підрахували, що в 3 рази збільшилася кількість судів, процесів і вироків, і жорстокість цих вироків, бо там по 18-20 років вони надають. І потім дуже стали активні вироки проти тих, хто висловлює солідарність з Україною, хто виступає проти війни.
Хто, я не кажучи вже про те, що такі партизани, котрі пошкоджували залізничне обладнання, щоб російські ешелони не йшли до кордону, не атакували. Таких людей судять, засуджують до дуже серйозних, там по 18 років ув'язнення вироків, над ними знущаються в тюрмах, знущаються в слідчих ізоляторах, вони не мають можливості ні переписки, ні там передачі, тобто вони дуже, дуже серйозно потерпають, і вся ця ситуація в Білорусі просто нескінченна одна репресія, така придушення суспільства. Ну, я думаю, Лукашенко розуміє, що суспільство його не підтримує, не підтримує його участь у війні, не підтримує його бажання ще більш інтегруватися у цю російську авантюру, і він лише зможе утримуватися ось на цьому терору, страху та репресіях. Це розуміння. Це відповідь його на те, що його не обрали, те, що його хочуть позбутися, і те, що він став залежним від Путіна.
А пане Валерій, те, що його хочуть позбутися білоруси, частина білорусів, які ще не промиті їхні голови, тому що ми знаємо, з 20-го року повністю закрили всі, бодай, альтернативні засоби масової інформації. А от з'явилася інформація, що Лукашенко сформував для себе новий підрозділ охорони, тому що начебто він не довіряє спецслужбам своїм. Наскільки це відповідає дійсності і чи справді в нього вже з'являється така параноя, як і в Путіна?
Ну, в його стільки вже охоронців, так, там тільки КДБ говорять, що 10 тисяч, служба охорони десь коло тисячі. Тобто це і зараз в рамках Міністерства внутрішніх справ створюється іще один підрозділ, який, я забув його назву, але там будуть вже якісь і машини піхоти, якісь броньована техніка і так далі. Ще більш жорсткі, скажімо, вони будуть мати сили, і оці, яких вже і так невідомо скільки наплодив Лукашенко. Ось це показує, що? Ну, то те, що він показує, що він готується до того, що люди будуть знову виступати проти нього, будуть виходити на майдани. Він цього хоче не допустити, тому все робить, щоб цього не сталося.
Зрозуміло. Дякуємо вам. З нами був Валерій Калиновський, кореспондент Радіо Свобода Білорусь, який розповів нам, що ж відбувається зараз в північному сусіда, який є таким же ж агресором, як і Росія, тому що з часу повномасштабного вторгнення звідти йшли і війська в лютому, а тепер регулярно злітають Ту-95, обстрілюють нашу територію, і були, звісно, ракетні удари.